За Охматдит. Так підписують цими днями наші оборонці свої снаряди, якими б'ють ворога у відповідь. Не лише співчуваємо тим, кому в понеділок довелося пережити весь цей жах, але й всією країною намагаємося допомогти діткам, хто лікувався у найкращій дитячій лікарні країни. І, як ви чули, є плани якомога швидше відновити основні корпуси Охматдиту. Ми повертаємося до виїзної студії ТСН, яка сьогодні працює просто там. Моя колега Соля Вітвіцька знову на зв'язку. Солечко, маю інформацію, що пацієнтів онковідділення, яких після обстрілу терміново перевели в інститут раку, сьогодні вже повернули до Охматдиту. Чи можеш це підтвердити, чи знаєш деталі, в якому стані цей корпус?
Ну, можу сказати, що тут максимально намагаються швидко все відновити, відремонтувати, поприбирати, бо тут справді багато брухту. Все, що раніше рятувало життя, зараз просто лежить вивернутим на вулиці просто. І, зокрема, вже повернули кілька десятків справді онкоодужуючих дітей до ось цього головного корпусу, який теж постраждав під час вибухової хвилі, коли сюди влучила російська ракета. Тут відновили уже донорський центр, і перший донор здав свою кров, чекають наступних донорів. І, відповідно, також відділ радіології, який теж потрібен для того, щоб онкоодужуючі діти отримували допомогу, теж уже запустили і, відповідно, повертають сюди і пацієнтів. Хочу сказати, що навіть попри руйнації тут допомагають хворим дітям. І що ж до відновлення загалом, уже відомо, що найменше два корпуси знесуть. Натомість зведуть інший, запевняє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Відбудують і новий, де до російського теракту життя дітей рятували у надсучасних операційних. Це був справді новий корпус. Хто візьметься за проєкт, мають визначити уже наступного тижня. За попередніми оцінками, росіяни пошкодили або знищили обладнання на майже 400 мільйонів гривень. Загалом на відновлення Охматдиту уже задонатили 800 мільйонів, і за необхідності держава додасть іще того, чого не вистачатиме. Частина батьків дітей, котрі тут перебували до обстрілу, хоче вивести їх на подальше лікування за кордон. Відповідних заяв нині вже є 16. Але коли ми говоримо про Охматдит, насамперед це люди, це фахівці.